Так, глядачі, будемо тест-драйвити Suzuki Address V125. Адрес чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні, 125-ка. Великий повноцінний гарний двохмісний скутер. От, як я і говорив, і буду говорити, на сьогоднішній день це сама цікава моделька у співвідношенні ціна-якість. І, як на мою думку, він самий комфортний в плані посадки. Ну, подивіться, я зі зростом 1,90 м сиджу на ньому і можу повністю вирівняти ноги, повністю. І є достатньо ззаду місця навіть ще для пасажира. Так що я вважаю, що це по комфорту, ну, номер один. І тим більше зі сторони практичності тут немає тунельчика. А от дивіться, от Honda Lead. У нього зовсім не та посадка, і з моїм зростом на ньому, звичайно ж, не так комфортно, як на адресові. То в будь-якому випадку я би взяв адрес. Він каже, що він мене на старті об'їде 110-й. Зараз ми попробуємо.
Я тебя сделаю, парень.
<laughs> Давай на раз, два, три, бік-бік-бік.
Давай, ты.
О, собака. <laughs> Ну, трошки швидше їде, чим адресик. Можливо, тому що він легший. Здорово.
Здорово. Что это за дракон у тебя толком?
То є Suzuki Address.
Да я бачу.
Тобі подобається?
Какого?
Диви, який зручний, бачиш, не то, що ти оце ноги.
Ну, встань, дай покатить.
Ні. Дай прокатитися. Та я ж відео знімаю. Ну давай, якщо хочеш, туди кусочок прокатаєшся. Хочеш прокататися? Да? Ну на.
Ты посмотри на мои ляли аккуратно.
<laughs> На лялі акурат. Пробуй, попробуєш, який клас.
Он работает сейчас?
Ні. Заводь, просто заводь, я ж бокову відкину.
Тест-драйв не по плану.
Новая техника.
Що, подобається?
Ну да. Мой чуть шатает, видишь?
Да, якийсь він трошки як холодець. То що, вилка?
А?
Щось він такий. А, в тебе переднє спущене.
Да.
Що, нормальний дракон, да? На ньому місцяка, да? Дивись, сів, ноги вирівняв.
Да.
Тобі, може, треба щось більше? А в тебе який рост?
Да я не знаю, я не вижу, метр 60.
1,70 м. Чуєш? В тебе щось редуктор шумить.
Де редуктор?
Ну, шумить. Подивись, чи там є масло, бо виє нормально вже.
Підожди, що це таке редуктор? <laughs> Я даже не знаю.
<laughs> Ну, приїдеш до мене потім. Ось що таке редуктор. Це там, де шестерні крутяться, де колеса, поняв?
А, окей.
А там масло має бути редуктор. Він тебе зараз підбиває непогано так. Краще подивись, чи масло є.
Угу. Да я только, видишь, резину поставил, потому что пробивалась.
Під'їжджай.
Слышишь, Лен, сколько он стоит?
А. 1700.
Сколько?
1700.
1300?
Да, 1300. 1700.
Я понял. А это только в таком цвете или что? Что-то пробег большой на нем.
Сірий є.
А?
Сірий ще є.
А ну сірому який пробіг?
Сірому 22.
А, трошки менше. Ну, що тут пробіг, що там пробіг почти, ну тут даже больше.
Ага. Та, тут нова машина. Все, бувай. Так, прокатаємось, яка в нього максимальна. Ну, я вам можу сказати, що він настільки зручний. І от самий комфортний режим це в районі 60. От у всіх скутерів от стрілочка отак. І це самий комфортний середній, скажімо так, показник. От, на ньому середня швидкість має бути 60. От, тобто, блін, ну сісти на ньому, ну одне задоволення. Я от просто максимально комфортно себе почуваю.
Коротше кажучи, здорова, гарна машина, повноцінна, велика. Так, по максималці в районі 90 вони їхали. Непоганий старт. Ну що, максимальна в районі 85. От, гарненько, тихенько їде. Я ж кажу, максимально комфортна, з економним розходом буде в районі 60. Кому подобається апарат, телефонуйте. Контакти в описі під відео, посилання на телеграм-канал також. Хто додивився, ставте вподобаєчку. Ого, скільки людей. Людей на Куяльнику, бачите? Так що телефонуйте, звертайтеся.